Вітаю вас на каналі Мотивація бджоляра. Сьогодні ми з вами обговоримо тему, яка об'єднує всіх бджолярів, тому що в якій галузі би ми не працювали, чи це галузь матководства, чи це галузь селекціонерства, чи галузь збору меду, чи це галузь пакетництва. Нас всіх об'єднує єдина тема – це ранній розвиток бджолосімей, тому що якщо ми будемо мати ранній старт, ранній розвиток, це означає, що продуктивність нашої праці і продуктивність зароблених грошей в рази збільшиться. Тому ця тема всіх нас об'єднує і вона є цікава для всіх нас. Тема «Ранній розвиток сімей». Від чого це залежить, як я це бачу? 6 причин з вами розглянемо. Це є забезпечення ранніми пилконосами, природні особливості породи, також третій тип вулика, спосіб, який ми ведемо бджолярство, санітарний стан пасіки і якісні молоді матки. Давайте по порядку розглянемо. Перше, це є ранні пилконоси. Так як ми знаємо, що пергу, пилок бджоли використовують для того, щоб вирощувати молоду бджолу, молодий розплід, то фактично це є хліб для бджоли і для раннього старту. Тому справді пилконоси відіграють дуже важливу роль у ранньому старті. Якщо наша місцевість бідна на пилконоси, ми повинні, як розумні люди, які хочемо допомогти бджолам, насаджувати, сіяти такі ранні пилконоси. Це насадження ліщини, верби і різного роду рослин, які дають пилок. Важливим фактором є забезпечення пилконосами цілий рік. Чому так? Тому що навесні бджоли стартують за допомогою пилку, в літі вони нарощують основну силу до головного медозбору, а осінню вони нарощують жирове тіло, щоб добре перезимувати, а також вони складають, як ми знаємо, пергу для того, щоб зимою ще поки не зацвіли перші квітки із пилком і нектаром, вони могли вирощувати розплід.
Якщо ми маємо якби якусь таку просадку у цьому, то тоді не буде розвитку. Тип клімату, який я розміщую пасіку свою, воно теж є важливим, тому що, хоча в нас літо жарке, але достатній рівень вологи, з обох боків обтікають дві великі річки. Таким чином, в літі, коли велика спека, сонце не випалює траву. Друга причина – це породні особливості, а саме те, що я використовую в своїй праці тип породи Карпатку. Також моя бджола, яка вже відселекціонована мною протягом 12 років, вона показує хороші результати, тому що вона має ранній старт. Але цей ранній старт не слід плутати із зимовим розплодом. Карпатка не вирощує в зимі розплоду. Якщо б вона це робила, то в мене б не було доброї зимовки, але цього немає. Також всі ми добре знаємо, що Карпатка вона має велику яйценосність, що дозволяє навесні максимум використати тих бджіл, які є у вулику. Третя причина – це є тип вулика, який ви використовуєте в себе на пасіці. Звісно, коли ми працюємо на мед, продуктуємо мед, то тоді нам практичніше користуватися багатокорпусним вуликом, так як цей тип вулика дозволяє легко обслуговувати сім'ї, тобто розширювати корпусами штучну вощину чи рамками, і так само відбирати мед корпусами. Але в пакетництві, матководстві тут зовсім інакше. Тип вулика лежак ідеально підходить для того, щоб продавати пакети. Чому так? Тому що лежак не просто скриня на одну сім'ю, а це є скриня на дві сім'ї через тонку перегородку. Завдяки тонкій перегородці бджоли взаємно організовують зимній клуб, зимуючи таким чином дві матки з малими затратами корма в зимі, а також навесні добре обігрівають одна одну. Фактично той же самий весняний підогрів. Весняний підогрів теж важливий у ранньому старті, але у зв'язку із дорогою електроенергією воно себе поки що не оправдовує, тому якраз тип вулика відіграє важливу роль в тому ж у збереженні тепла. Спосіб ведення бджолярства. Що сюди він включає? Я виділив для себе таких два пункти, і один із пунктів я об'єднав в перший.
Це є перевірка якості маток ще з осені і весною, а також зберігання запасних маток. Для чого це потрібно? Якщо з осені ми об'єктивно оцінили, як червить матка, то тоді ми можемо бути впевненими, що вона і навесні так само буде червити. Якщо ми це пропустили, то тоді весною у нас можуть виникнути проблеми про тому, що матка неякісна. Раз неякісна матка, то про ранній старт не може бути мови, тому що бджоли починають вирощувати розплід ще до обльоту. А до обльоту ми в вулик не дивимося і ми не знаємо, що відбувається у вулику. Завдяки тому, що матки молоді, вони добре червлять, тому потреби стимулювати їх для червлення в мене немає. Хоча це не означає, що я категорично відказуюся від природних якихось добавок, якихось травок, які ми можемо додавати до канді. Але все ж таки стимулюючі добавки для червлення я не використовую. І я рахую, що це є чесно як для мене, того, хто веде пакетництво, так і для того, хто купляє в мене цю продукцію. Потім матка під час медозбору не буде мати проблем із тим, щоб нарощувати добре сім'ю. П'ята причина – це є санітарний стан пасіки. Це включає в себе добра обробка від кліща, також відсутність інших хвороб. Я стараюся проти хвороб не вже лічити пасіку, а російською предупредити або попередити. Яких правил я дотримуюся? Я дотримуюсь тих правил, що я використовую на своїй пасіці тільки нові вулики, використовую на своїй пасіці <clears throat> свою суш, свій мед для підгодівлі, тобто я не купую канді. Цим самим забезпечую себе, щоб не заразити бджіл медом, який може бути заражений гнильцем. Також я використовую інвентар тільки на своїй пасіці. За 12 років проблем із хворобами я не мав і дуже радий тому, що я зміг поставити свою позицію саме так і попереджувати хвороби, не доходити до того, щоб заразити пасіку, а потім думати, що я зробив не так. І шоста причина, сама головніша причина, це є неспрацьовані бджоли на соняшнику і пізніх медозборах, молоді якісні літні матки. Хтось може казати, а чому так далеко їхати аж в Івано-Франківськ чи в Чернівці, чи теж Закарпаття, для того, щоб брати бджолопакети? А все дуже просто. В нашій місцевості бджоли фактично зовсім не відчувають нагрузки по спрацьованості, тому що місцевість тут горбиста, близько до Карпат. Вони в основному працюють на акації, на на садовині навесні. Осінню, якщо є частково там чи соняшник, то це в дуже малих таких масштабах, тому що люди в основному тут в нашій місцевості сіють соняшник тільки для себе. Великих орендаторів, які садять великі площі соняшнику, немає. Хоча ми з одної сторони програємо в тому, що не маємо доброго медозбору і можемо використати потенціал своїх бджіл, але ми виграємо в тому плані, що ми можемо продуктувати хороші пакети, які, як дехто говорить, є бомба на медозборі. Вони просто дуже сильно вистрелюють. Чому так? Тому що матки, вони вирощені літом, у липні, і вони не використали свій потенціал у тому році, в якому вони були народжені. Наступний рік вони і не рояться, і дуже сильно нарощують бджолосім'ї. А молоді бджоли, які наростили сильне жирове тіло, осінні запаси перги, бо осінь у нас теж дуже гарні є такі пилконоси, що дозволяє заготовлювати пергу. Вони дуже сильно працюють на соняшнику. Ставте, будь ласка, свої відгуки. Кому сподобалося, ставте палець вверх, кому ні, ставте палець вниз. Активно коментуйте. Якщо вам подобається формат таких відео, пишіть, будь ласка, це у коментарях. Якщо щось я не те сказав, або не сказав всі причини, то теж пишіть в коментарях. До наступних зустрічей! Теж буду думати, які відео будуть цікавими для вас, і знімати їх.